Наші погані звички, як сміття. Думаєш, викинеш одну обгортку і нічого страшного. Та не встигаєш обернутися, як навколо вже ціле море брухту. Так і наші звички. З однієї маленької виникає велика залежність.
Чи замислювались ви колись, скільки часу на день проводите за комп'ютером? Одну годину? П'ять? Або навіть десять? Сьогодні комп'ютер став невід'ємною частиною нашого життя. Отже, ми вирішили дізнатися, наскільки він є безпечним. Буде тестовано три різні монітори – дуже старого зразку, старого та нового. І зараз ми спробуємо дослідити їх шкідливість. Тож до роботи! Беремо звичайний плеєр та виймаємо з нього касету. До плеєру приєднуємо навушники, роблячи звук на повну. І наш пристрій готовий для вимірювань. Підносимо його до кожного з досліджуваних об'єктів. Шум свідчить про випромінювання від екрану. А зараз визначимо, скільки сантиметрів шкоди ми отримуємо кожен день. Монітор номер один. Монітор номер один. двадцять дев'ять сантиметрів. Монітор номер два. двадцять з половиною сантиметрів. Монітор номер три – чотири сантиметри. Але навіть якщо вам пощастило і ви власник монітору нової моделі, це ще не привід бути впевненим у своїй безпеці. Тому що доведено, що при вимушеній фіксації погляду на постійній відстані порушується нормальна діяльність очей, в результаті чого око не може швидко фокусуватися на об'єктах, що знаходяться на різних відстанях. А зараз ще маленький експеримент.
Без коментарів.
Це все, що я хотів сказати, і якщо ви не визначились, куди подіти себе на наступному тижні, пропоную вам список місцевих подій. А я пішов, арівідерчі.
Привіт, привіт, привіт! Сидиш на дивані та не знаєш, де себе подіти? Тоді слухай! У нашому місті десятого травня з дев'ятої години ранку пройде всеукраїнська акція «Серце до серця». Докладніша інформація на нашому сайті. М-м. тринадцятого, чотирнадцятого та вісімнадцятого травня о десятій годині ранку в Академію руху пройде музична казка «Пригоди білого пухнастого чортеня». Перший криворізький фестиваль Space Hot пройде п'ятнадцятого травня об одинадцятій годині у Народному будинку. Підземний паркінг супермаркету «Ашан» п'ятнадцятого травня о тринадцятій нуль нуль пройде Криворізький електроденс. п'ятнадцяте травня, шістнадцята нуль нуль, Соцмісто, парк Богдана Хмельницького. Концерт присвячений померлим від СНІДу. У-у! Концерт музичних груп ай к'ю Zero та Frost Nova п'ятнадцятого травня, вісімнадцята нуль нуль, ем пе це Shelter Plus. Уху! Ой. О- Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Гаряче, гаряче, гаряче. Зустрінемось!